Вітаю вас, друзі! Вітаю вівторок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Поговоримо зараз про Курськ, тому що те, що відбувається у нас всередині України, це гірше, ніж те, що відбувається на лінії фронту. Це гірше, ніж, я впевнений, це моя думка, це гірше, ніж напад Російської Федерації. Там ми воюємо, там ми бачимо, там все визначено, там все зрозуміло. Он ворог, ось ми, і там уже де сила, де розум, там зрозуміло, що відбувається в Україні, особливо по Курському напрямку. Не треба було на Курськ іти. Навіщо вони пішли на Курськ? Що там в Курську заробили? Що той Курськ дав? Розточили тільки сили і так далі, і так далі, і так далі. Ви знаєте, чому ми, чому ми всередині... Ми єдина держава, наскільки я бачу. Я не бачив просто інших. Можливо, вони є. Наведіть приклад, покажіть. Але я бачу, що ми єдина держава в світі, яка знищує себе, причому регулярно, чітко, планомірно. І ця є частина людей, яка просто знищує себе зсередини, яка принижує Україну зсередини, яка прибиває Україну зсередини, яка хоче показати, що Україна не здатна ні на що всередині України. Чому це відбувається? Ну, це питання до себе, до мене, до округу, я не знаю, до кого, до оточуючих, до опонентів, до друзів. Це питання, на яке у мене немає відповіді. Вона то є, але вона багатьом не сподобається і скаже, це так, просто болтовня якогось діда, або дядька, або якогось нерозумілого селюка. У мене є відповідь, тому що у нас всередині живе ворог. Ну це реально. І ворог живе не, не в Порошенку, живе в частині українців. І він живе, цей ворог, не зараз він з'явився, і не в чотирнадцятому, і не в дев'яносто першому. Цей ворог з'явився у нас триста-триста п'ятдесят років назад. І він живе, і він нікуди не дівається, і він працює. Покоління, змінюється сторіччя, а ворог цей живе, і ворог цей працює. І на зараз він тут. От про Курщину, друзі. Давайте от, я не знаю, як це можна не розуміти. Якщо у тебе хоча б трохи варять мізки, це не розуміти Курщину не можна. Так, це можна здивуватися. Так, це може бути перше нерозуміння. Так, це може щось, щось для тебе на я. А потім, якщо ти подумаєш, подивишся, оціниш, проаналізуєш, подумаєш критично, ти зрозумієш, що це був геніально стратегічний хід. Іншого ми не могли вигадати, вигадати. Зрозумієте? Це все, що могли ми в цій своїй ситуації зараз зробити. І це зробили. Україна зробила, військово-політичне керівництво України зробило. Наші воїни це зробили, по-перше. І вони титани і герої. Так от дивіться, за, зараз Збройні Сили України на Курщині. Це дані дві доби назад, щоб всі знали. Тому що у нас вони йдуть через дві доби, щоб оці вороги внутрішні ще й тут не гадили, не сміялись, не робили ці критичні чмошні випади, вилазки, викрики, да? Щоб не робили ці приниження, щоб не робили оцей... Вони ж оцим всім роблять атмосферу в Збройних силах України. Ви уявіть собі, люди на Курщині, наші воїни, читають, що що вони там роблять, навіщо вони туди пішли, та вони... Ви, ви, ви... Не можна зараз, отут я згоден з Російською Федерацією, поплюжити хоч якось свою армію, хоч чимось свої Збройні сили, навіть поглядом. А у нас це робиться, начебто керівництво, але виконує це Верховна, кажу, Збройні Сили України. Керівництво дає завдання, дає команду, а виконує це Зе Се У, Збройні Сили Сили оборони. І це не те, що опосередковано, це напряму все, що ти критикуєш керівництво, і при цьому це зробили Збройні Сили України, ти кладеш це на Збройні Сили України, ти кладеш на тих хлопців, які загинули, які поранені. І це робиться свідомо, розумієте? Я думав, ні. Ні, це, що це не свідомо, це люди свідомо це роблять. Це щоб знизити моральний дух в нашій армії. Так от, тисяча двісті п'ятдесят кілометрів два дні назад уже контролювали Збройні Сили України на території Російської Федерації в Курській області. дев'яносто два населених пункти, друзі. Маленькі, можливо, можливо, але дев'яносто два населених пункти. Президент сказав, що загалом ця операція стала найбільшою нашою інвестицією в обмін полонених. Процес переговорів вже почався, він вже починає рухатися.
Розумієте, скільки полонених не кажуть наші і правильно роблять. Не можна нам казати нічого. Нема комунікації, не комунікують, кричать, не роблять, не, не розмовляють зі своїм народом. Розмовляють зі своїм народом. Кожен день президент розмовляє зі своїм народом. Кожен день президент звертається до людей. Кожен день президент доповідає людям і про ставку, і про рішення, які можна доповісти. І народ України знає все це. Що хоче опозиція? Вона хоче, щоб президент доповідав їм. Вона хоче, щоб вона знала раніше за всіх, а так було вже. І контрнаступ, і інші наступи. Вже ж було написано, що Сирський розробляв, а здавали. Так же було. Вони хочуть, щоб так продовжувалося. Не буде вже так продовжуватися, тому що є ворог в Україні століттями, і він зараз проявляється ну дуже яскраво. А президент комунікує, влада комунікує з народом України. Так що чекаємо, чекаємо далі, друзі. Я що бачу в цьому? Я бачу в цьому, ну, зміну, знаєте, ступор, світовий ступор в зміні. Знаєте, люди в світі, лідери не знають, що робити. У них були червоні лінії. У них ідеологія нагнітання, вона зараз зупиняється. А це все ілюзія. Ну, давайте так, якщо почнеться ядерна війна, ну, вона вже почнеться. Ми не впливаємо на це. Впливає деяк кілька людей. Але я впевнений, що її не буде. Що ну просто не буде ядерної війни. А оця ілюзія, ця концепція, ілюзорна концепція, друзі, вона розтає потихеньку, ще ні, ще не пішло так, як потрібно в головах світових лідерів. Навіть у людей розтає, а у них поки що є. У них поки що є, але вона розсипається. І це вже плюс. Це вже плюс Курської операції. Далі. От чи можна було б не проводити Курську операцію? Я вважаю, так можна. Можна проводити, можна не проводити. Замість цього да, там, дати жорсткий відпір окупанту на Донбасі, послати дві-три бригади на Донбас і дати відпір. Можна, але це тимчасовий відпір. Тимчасовий. От моє особисте, моя особиста думка, я ж не генштаб, не військовий, не політик, розумієте, але от у мене є також своя особиста думка. Ось це так не працює. Ми обороняємося, ми додали резерви, ми знову обороняємося, але все воно стачується. Я з березня двадцять другого року кажу, їх сто сорок мільйонів. Це цифра, ну просто цифра, да, яка є офіційна, на сорок мільйонів. Співставте. Ми віддали їм все наше озброєння. У нас озброєння нема. Це те, тільки те, практично вісімдесят відсотків, мабуть. Ну, я вже казав колись, що це те, що нам дадуть. Свого немає. Розробляємо, робимо, да, але ми, ми не забезпечимо себе заборонятися зброєю. Ні, от, от хоч двадцять років будемо це робити. Найуспішніше не забезпечує. Ізраїль не забезпечує. Ні одна держава в світі практично не забезпечується. Навіть Сполучені Штати. У них в... виробництво з усім світом. І ми не зможемо це. Так от, ми сточимо ці резерви на Донбасі. Реально сточимо. Не працює, мені здається, в бійки. Я війну порівнюю з бійкою так, що ось е, ти тільки обороняєшся і ти переміг. Це як в футболі. Не буде гола в ворота, якщо ти не б'єш по воротах. Гол можуть забити тільки вони самі, але у нас не заб'ються. Зрозумійте. Ну, теорія бійки, от звичайної бійки, да, вуличної бійки. Якщо ти сильніший, ти нападаєш і перемагаєш. Якщо ти слабіший, ти обороняєшся і по-простому або тікаєш зараз, щоб потім повернутися і дати відсіч. Да, або просто тікаєш. Або програєш, все, програєш. Ну це ж теорія бійки. І тут ми не, мог, не можемо. Там все одно на нас напруть. От теорія бійки. На, нападай, перемагай там, де, проти, де, де суперник е, слабкіший, обороняйся там, де він сильніший. І ми пішли в Курськ. І це плюс. Я вже назвав плюси. Дуже багато плюсів. А так би ми тільки б зупинили, да, сповільнений б напад, а він би все одно йшов. Все нормально, друзі. Нікого не слухайте, нічого не, нічого не сприймайте близько до серця. Не, не треба кричати «все пропало». Все нормально. Це, я хочу сказати, одна, ну, ну, з геніально стратегічних моментів е, Курська операція. Ми, роб, ми, ми зробили, наше керівництво, наші Збройні сили зробили все, що могли зробити в цій ситуації. Іншого б не могло бути. Дійшли б вони до Покровська, дійшли б, не зараз.
в жовтні. Але б дійшли. Повірте, не може сто сорок перемогти сто сорок, як то вже було казали, що маленька совєтська армія не може перемогти велику совєтську армію. Ось так приблизно все відбувається. Тому забудьте, що щось в Курську було неправильно. Якби могли ще б і Брянщину, ще б і Белгородщину, хоча б по лінії, хоча б десять кілометрів, і то це було во, друзі. І ми допомагаємо нашим хлопцям. Ми робимо все, що можемо робити і будемо робити. Підпишіться на канал, поставте вподобайку. Бачите, я, я вже не скулю, не просю, тому що, ну, безполезно, вибачте мене. Хоч що я так от, знаєте, серцем кажу, безполезно. Кажу, розповсюдьте, прошу, зроби, ну, як є. Але дуже вдячний за донати, дуже вдячний за допомогу, дуже вдячний за підтримку каналу. Дуже вдячний спонсорам. Неймовірна повага і вдяка за ваші посилки. Я дякую за донати Петрів Галину, А-Банк, Григорєва Сергія. Зі Слов'янська переслали, часто нам пересилають, просто зі Слов'янська написано на РЕБ чи дрони. Дякую вам, земляки. Грах Олені, Ножикова Людмила п'ятдесят на п'ятдесят. Я щиро вам дякую, пані Людмила. І Бурніс Івану. Дякую, дякую, дякую. Ввечері ми про це будемо також говорити. До вечора. Україна переможе.